Вітаю! Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з буквою Т. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Виконуємо вправу повітряна кулька. Ну а зараз хом'ячок, снігова баба, чистомовка. Та, та, та – це складна робота. Ту, ту, ту збудувати хату. Ти, ти, ти з рідними там жити. Ті, ті, ті в мирі й радості. То, то, то це зробить непросто. Те, те, те. А ви зможете? Читаємо швидко. Визначаємо спільний звук. Телефон, комп'ютер, телевізор, торт. Давайте навчимось правильно вимовляти звук. Твердий приголосний. Т, Т.
Т. М'який приголосний. Правильно вимовляємо звуки. Торт, телевізор, тротуар, таксі, тюльпан. Назвіть предмети. Телефон, тюльпан. Порівняйте перші звуки в цих словах. Т, Т. В слові телефон твердий приголосний Т. В слові тюльпан м'який приголосний Т. Прослухайте вірш і запам'ятайте слова зі звуком Т.
Микола Заєць. Тротуарами три тони тягнуть тістечок три тонни. За три тонами пітони тягнуть ще чотири тонни. А на тістечка кроти вже роззявили роти. Назвіть слова зі звуками ти, ті, які ви запам'ятали.
Запишіть їх обов'язково у коментарі до даного відеоуроку. Перетворіть букву Н на букву П. А тепер букву П на букву Т. Давайте прочитаємо. Спочатку читаємо склади з котиком. Та, ат, то, от, ту, ут, ти, іт, ті, іт, те, ет. Тепер давайте прочитаємо пазли. Тато, тато, літо, літо. Прочитайте все це іще один раз. Давайте почитаємо з равликом на сторінці вісімдесят сім нашого букварика.
Та, так, таксі, такса, ти, іти, віти, квіти, сто, тісто, місто, намисто. Прочитайте всі ці слова іще раз. Давайте з вами прочитаємо склади і складемо їх в слова, відповідно за стрілочками. Матрос, матрос, метелик, метелик, тумани, тумани, картина, картина, канат, канат, математика. Яке вийшло слово? Математика. Чудово. Прочитайте ще раз за стрілочками всі слова. Ну, а зараз давайте трішечки відпочинемо. Слухати ми перестали, і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, ну, мов вправу починати. Руки вгору, руки вниз, руки вгору, руки вниз, руки вгору, руки вниз. І легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились, пострибали, пострибали.
Раз присіли, другий встали. Хто ж там, хто вже так стомився і наліво нахилився? Вгору трішки подивись. Руки вгору, руки вниз. Руки склали, як вітряк. Покрутилися ось так, як вітряк покрутіться. Вищі руки підійміть і спокійно опустіть. Тепер дружно всі сідаймо і до праці приступаймо. Продовжуємо читати на сторінці вісімдесят сьомій нашого букваря. Теніс, театр, карате, торт, порт, спорт. Прочитайте цей стовпчик один раз. Танок, талант, тарілка, вітер, катер, тостер. Прочитайте цей стовпчик один раз. Туман, турист, турнік, актор, авіатор, монітор. Прочитайте цей стовпчик один раз. Аптека, терка, термос, капітан, воротар, волонтер. Прочитайте цей стовпчик один раз.
Ну а зараз давайте пограємо у слова. Продовжіть ланцюжок слів. Остання буква – це початок нового слова. Трактор, Р. Ракета, А. Аеропорт, Т. Термос, С. На звук С яке слово? Синичка. На А. А далі пропоную вам пограти в коментарі. Хтось перший пише на А, і на яку букву він закінчив, на ту букву починає коментувати наступний. А зараз читаємо разом з ракетою. Літали три, літали три, літали три сороки, і сіли три, і сіли три на липу на високу. Давайте ще раз цю скоромовку прочитаємо. Літали три, літали три, літали три сороки, і сіли три, і сіли три на липу на високу. Пропоную вам її вивчити на пам'ять і швиденько навчитись говорити. Онлайн завдання. Нам необхідно утворити пари зі слів та малюнків, які їм відповідають. Тут будуть зустрічатися вам слова, які ви вмієте читати, тому що букви, які в них, ми вже вивчили. Тож, без допомоги батьків ми сьогодні виконуємо це завдання. Читаєте слово і добираєте до нього картинку. Тут є кіт, тісто, туман, кріт, кит, торт. Оберіть настрій на кінець уроку. А на сьогодні урок завершено. До зустрічі!